Доброго дня, малята! Сьогодні в нас заняття з конструювання. Діти, погляньте, до нас завітала бабуся. Вона поралась по господарству і дуже втомилась. А як ви гадаєте, що бабуся може робити вдома? Так, бабуся може готувати їсти. А ще вона пече дуже-дуже смачні пиріжки. А ще бабуся може працювати в садку або на городі. А також бабуся може доглядати та годувати худобу. Але бабуся вже старенька, і вона дуже швидко стомлюється, тому їй треба частіше відпочивати. Давайте ми сьогодні побудуємо диван для бабусі, на якому вона буде відпочивати. Але спочатку підготуємо наші ручки до роботи. Оцей пальчик мій дідусь. Оцей пальчик моя бабуся. Оцей пальчик мій татусь. А цей пальчик моя матуся. Ну а цей пальчик, звичайно, я. Отака моя сім'я. Малята, будувати диван ми будемо сьогодні із цеглинок. Але спочатку давайте розглянемо диван. Який він? Так, довгий. У нього є сидіння та спинка. Щоб збудувати диван, потрібно взяти дві цеглинки. Погляньте, що є у цеглинки. Ось коротка вузька сторона, а ось довга вузька сторона, а ще є широка довга сторона. Тепер беремо цеглинку, ставимо її широкою довгою стороною на стіл. Беремо іншу цеглинку та широкою довгою стороною щільно прикладаємо до цеглинки. Це буде спинка дивана. Малята, погляньте, ось і вийшов наш диван для бабусі. Тепер бабуся може сісти на нього і відпочити. Малята, а ви також спробуйте побудувати дивани. Я буду чекати на фото ваших робіт. До побачення!